Підключена зарядна станція. Ось. Через розетку підключено і через розетку живиться. Підключений АВР. Зараз показує ось живлення з зарядної станції. Включений режим автомат. Імітуємо включення промживлення з трансформатора. Перемкнулося. На промживлення з вулиці перемкнулося. А тепер назад на станцію. А назад на станцію не перемикається. Включаємо мануал. Перемикається, все працює. Назад включаємо автомат, все добре. Вмикаємо живлення. Перемикнулося. А назад ні. І назад перемкнулося. О. Перемкнулося. І назад. А назад уже не перемкнулося. Через раз. Чому це може бути? Чому це може бути? Перемкнулося. Назад. Перемкнулося. Не перемкнулося. Отак через раз, кожен раз. На мануал переводимо авто і все далі то саме. Що може бути?